Доброго ранку, діти! Рада вас вітати на занятті з малювання. 18 січня – Всесвітній день сніговика. Сніговик став традиційним символом зимових свят не тільки в Україні, а й у різних куточках світу. Але що ми знаємо про нього? Сніговик обов'язково складається з декількох куль. На місці очей вугілля, гудзики, камінчики. Замість носа велика морквина, а в руках він тримає мітлу. На голові сніговика красується відро, а шия дбайливо вкрита яскравим шарфом. Християнська легенда розповідає, що сніговики – це янголи, а сніг – це дар з неба. Ці зимові герої передають Богові прохання людей. Тому зі свіжого снігу ліпили маленького сніговичка і на вушко шепотіли йому своє таємне бажання. І вважалося, як тільки фігурка розтане, бажання неодмінно здійсниться. А я пропоную, малята, нам сніговика намалювати. І нехай всі наші бажання обов'язково здійсняться. Але спочатку розімнемо наші ручки.
Малесенькі сніжиночки, яскраві та блискучі, літають в небі пташечки, кружляють і в'ються, із хмароньки додолу на землю опустилися, на білосніжний килимок вони перетворилися.
Молодці! Наші пальчики готові. Розпочнемо малювання. Але малювання в нас незвичне, адже малювати ми будемо картоплею. Для цього нам знадобиться пензлі, фарба чотирьох кольорів, водичка, ватні палички і три картоплини. Велика, середня і маленька. Пензликом наносимо фарбу на велику картоплину і потім прикладаємо на аркуш паперу. Беремо середню картоплину і наносимо білу фарбу. І знову прикладаємо. Буде друга частина сніговика. Беремо маленьку картоплину, наносимо фарбу і прикладаємо. Буде голова сніговика.
Далі пензликом обводимо контури сніговика. І там, де нам необхідно, домальовуємо. А ватною паличкою малюємо очі і гудзики сніговику. Тоненьким пензлем малюємо ніс і ротик, товстим пензлем відро на голові та руки. За бажанням домальовуємо кучугури, рукавички та сніжок, який падає з неба. Ось такий чудовий сніговик у нас вийшов. А який сніговик намалювали ви? До побачення, діти!